п'ять яєць розбиваємо в миску. Сюди додаємо чотири столові ложки цукру, збиваємо все міксером. Що робимо далі? А далі беремо воду з-під крану. Можна холодну, можна теплу, яку побажаєте. І виливаємо сюди до яєць. Що далі? Далі потрібно додати борошно. Яка чашка була води, в таку ж чашку насипаємо борошно. Однакова має бути тара. Це така фішка, такий секрет. Ну ось дивіться, чашку я салфеточкою підсушила і сюди набрала борошна. Тепер висипаємо все це до яєць. Міксером я його розколочу. Додаємо грам п'ятдесят-сімдесят рослинної олії і будемо жарити. Олію ллю на глаз, може навіть грам і сто. Наша суміш без жодного комочка. Дуже-дуже гарна, сахар розстав. Ну, як бачите, все виходить, нічого не розлазиться, бо мені говорили, що не вийде. Виходить. Беремо сметанку чи медок і смакуємо. Всім гарного настрою та доброго здоров'я!